Відео знято для каналу Exist ua. Автомобіль Renault Duster дві тисячі вісімнадцятого року виготовлення з бензиновим двигуном об'ємом один і шість літрів. Придбали для цього автомобіля ось такий ось повітряний фільтр. Ось фірма Blue Print, ось каталожний номер і ось таке ось пакування. Це у них такий логотип, ніби відбиток пальця. Ось тут якась наклеєчка з характеристиками, каталожним номером і ну, ще щось тут написано. Вироблено в Великобританії, ось написано Made in United Kingdom. Відкриваємо коробочку і дістаємо сам фільтр. Ось такий ось невеличкий, але товстенький фільтр. Е, ущільнююча резинка по периметру. З цієї сторони додатковий фільтруючий елемент, такий м'якенький, і сам корпус чи сам весь фільтр з якогось паперового, мабуть, чи схожого матеріалу. Тут ось також нанесено фірмовий, фірмову позначку. Ну, все по фільтру, в принципі, все зрозуміло. Для заміни, звісно, необхідно відкрити капот. Відкриваємо капот, він тримається на е, от такому опорі, упорі. Так, фільтр у нас знаходиться е, ось в ось цьому коробі, ось тут. Для того, щоб до нього дістатись, нам необхідно зняти ось цей короб. Тут від'єднати його від ось цього. Ну, зараз все по порядку покажемо. Для початку відкручуємо ось цей ось болтик. Він має розмір під десяту головку. Тобто ключиком на десять його відкручуємо. Після того, як тут відкрутили, тут ось е, до корпусу самого фільтру одягається просто на резиновому такому ущільнюючому кільці. Тобто ми його зняли і тепер можемо вже відкручувати сам корпус, де знаходиться фільтр. Тут два ось такі болтики під торкс. Зараз підберемо, який розмір. Розмір ключа Т двадцять, зірочка або торкс. І відкручуємо ось ці верхні два болта. Знизу корпус фільтра тримається на такій е, защолці, як би мовити, тобто там нічого відкручувати не потрібно. Відкрутили два ось ці болти і тепер ось вже бачимо фільтр. Тут просто його дістаємо вгору. Трохи заважає ця шланочка, давайте Ось корпус тримається в цьому філь... О, фільтр тримається в корпусі цьому. цьому. І ось так виглядає сам фільтр вже. Ну, корпус тут трохи протремо. Фільтр трохи брудненький, листя нахапався. Ось. Тепер дістаємо вже новий фільтр. Як встановлювати, ви не переплутаєте, тому що він такої специфічної форми, по-іншому він просто не стане. Отже, вставляємо його. Він вставляється плотно. Притискаємо ось цю ущільнюючу резинку, щоб зайве повітря там не заходило. І можна буде встановлювати вже на місце. Ось бачите, вона трохи пірнає за бортик, ця резинка. І все, фільтр встановлений. І щоб ви розуміли, як він знизу кріпиться, ось такі ось лапки, які входять вон там в такий паз. Просто потрапляємо і все, і зверху закручуємо. Ну і все, можна тепер встановлювати його на місце. Ось, завели. Спочатку потрапляєте знизу, там ви відчуєте, коли воно потрапило. Ось, потрапили. В принципі, ви побачите, що ви потрапили знизу, коли ось ці болти вже будуть направлені на їхні місця, коли вони вкручуються. Все, вкручуємо, притискаємо. Ось зажали вже ці два болти. Як бачите, фільтр прижався. Ось, видно трохи резиновий ущільнювач, але це вже на максимум все зажато. Можливо, ось там буде видно, що все прилягає плотно, все нормально. В зворотній послідовності збираємо, тобто одягаємо сюди цей повітровод і вкручуємо цей болт на своє місце. Все, зажали, тут одягнули. Все, відмічаємо собі пробіг, на якому замінили.